Сійся, родися, жито, пшениця, хлібець насушний, всяка пашниця, щоб добро лилось в стайні, коморі, щоб лиха не бракло у вашому дворі. Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб в страшні часи люди стояли, серце у серці, груди у грудях, щоб нашої єдності вороги лякалися, а ми всі дружно скажемо:
Христос рождається!
Славімо!
Хто чує, відчиняйте, радо гостей зустрічайте, радість іде до нас, Божий син родився. Радість іде до нас, Божий син родився. Хто чує, відчиняйте, килим, столик застеляйте, радість іде до нас, Божий син родився. Радість іде до нас, Божий син родився. Хто чує, не баріться, щиро Богу помоліться, радість іде до нас, Божий син родився. Радість іде до нас, Божий син родився. Хто чує, відчиняйте, радо гостей зустрічайте, радість іде до нас, Божий син родився. Радість іде до нас, Божий син родився. Радість іде до нас, Божий син родився.